Привіт, шановні городники України! Ви на телеканалі шість соток в передачі «Город Перемоги». Сьогодні ми поговоримо про те, що на городі не буває, але в саду е, це просто необхідна для естетики річ. Це декоративні водойми. Колись ще на старій дачі батьків у нас з батьками була просто така мовчазна боротьба за маленьку галявинку з травою, де можна було б гратися з дітьми. Тому, коли ми почали тут будуватись, ми залишили величезну площу, яку назвали площею равлика, тому що тут виклали равлика з цього плитняка. А, і оцей от декоративний басейнчик. А, він не несе ніякого е, утилітарного навантаження, ну хіба що іноді дістаємо воду, полити якісь горщики, які тут поблизу стоять. А, але він на, нагадує нам, е, мені, е, монастир Святої Екатерини в Єгипті. Як хто, якщо хтось е, бачив, був там, е, той мене зрозуміє, якщо не був, обов'язково побувайте. Ви їдете по пустелі дві години, а потім е, всередині такої низини величезна фортеця, насправді це монастир, де є, зокрема, от такого типу е, джерело і такі ж самі кущі, які вони, вони називають, що це неопалима купіна. Не знаю, що там за кущі, але ми посадили тут стефанандру, вона розрослась за десять чи, може, за п'ятнадцять років і має отакий вигляд. Коли ви будете читати де-небудь в інтернеті чи в книжках, вам всі будуть казати, що не садіть під деревами, не садіть кущі навколо, бо буде вода бруднитися, туди листя буде падати. Я вам скажу, нічого страшного. Е, насправді я двічі на рік чищу цей басейн, е, і о, <laughs> нічого страшного немає. Ну, напало, нападало листя, е, сифоном її відсмоктав. І, і якщо треба, якщо там зелень наростає, значить береш металеву щітку і чистиш, е, от тут ви побачите оцю мозаїку, чистиш просто металевою щіткою. Е, як тут виникла мозаїка? Ну, я хотів тут зобразити е, Нептуна, <laughs> але, як часто буває у не у аматорів-художників, вийшов водяний. Е, і е, тут різні тваринки, черепахи, каракатиці, крабік, рибки. Е, це все ми робили з нашими онучками. Тобто онучки тут викладали з камінців яку-небудь фігурку, а я переносив потім її на цементний розчин, переносив всередину. А, ну, зразу вам скажу, якщо ви хочете, щоб розчин був е, міцний, е, треба розводити його на е, ґрунтовці. Ну, це клей П В А фактично, е, тільки розведений. Тоді дуже добре е, береться і майже не пропускає води. Ну, ідеально, <laughs> щоб не пропускав води, не можна зробити. Ну, і от зараз сачок для чого? Що ми беремо просто, чистимо періодично, якщо щось туди падає, ми періодично чистимо. Ми не метеликів ловимо, а ловимо сміття. А зараз я покажу, який воно вигляд має і як я чищу його днище від минулорічного бруду. От зараз я проклав шланг, від, відсмоктав, і вода тягнеться, і буде нам з водою вибирати всяку грязюку. Для екшена показуємо, як це робиться в натурі. Все насправді дуже просто і функціонально, а крім того, естетично. Ну, тут у мене є дві рибки, які цілуються. Це зрозуміло. Хто кого любить, той того і цілує. Є черепаха, яка собі подорожує. От. Є медуза, викладала одна онучка, черепаху інша, а саму велику рибку викладала сама старша онучка. Зараз ми приберемо грязючку, і ви будете бачити, як воно все цікаво насправді виглядає, як можна зробити зі звичайної гальки мозаїку. Я колись це побачив, здається, на Кіпрі, де з гальки викладали мозаїчні підлоги в якихось палацах. Ну, зрозуміло, що тисячі років тому. З цією водоймою ми трохи впоралися, а, і перейдемо на іншу локацію.
Це локація номер два. Хоча історично цей ставок виник першим, коли ще будинок тільки будувався. Зроблений він із бетону. Чому не сучасна плівка? Тому що бетоном насправді більш надійна. Тобто опалубка, арматура, бетон, середня частина глибока, десь метр сімдесят, метр вісімдесят, а з боків іде такий ухил з усіх сторон. Ухил. Це спеціально для того, якщо буде лід, щоб він піднімався, випирав по цим, по цим похиленим частинам і не ламав саму форму ставка. Ну, а потім <laughs> купив оці, от, ви бачите, валуни, гальку велику, і виклав береги навколо, прикрив оці от пологі частини ставка. Ну, виглядало це дуже штучно, <laughs> тому я в щілини попхав різних рослин. Ну, більше всього це сподобалося міскантусу. Він у цих от щілинах на бетоні між валунами він росте. Багато є фотографій в інтернеті про е, ставки, про, і показують каміння, е, і чомусь всюди воно рване. Рване воно біля води виглядає, ну, не дуже естетично. Може, десь там в японських садах чи в китайських. А у нас, е, якщо річка тече е, десь в скелястих породах, то завжди навколо лежить галька, лежать от такі круглі, округлі валуни. З часом вони заростають мохом. От, і в чому привабливість такого ставочка? А в тому, що ви саджаєте сюди рослини, які ростуть в воді. Ну, перш за все, це латаття або е, по-науковому німфея, ну, ще називають водяна лілія. Цвіте практично ціле літо, там починаючи з червня і закінчуючи вереснем. Ну і безліч інших рослин, які ви знайдете в будь-якому інтернет-магазині. Сусак, о, он там пантадерія синя, різні варігатні трави. Ростуть вони, ну, дуже просто, вони невибагливі, аби вони були занурені в воду. І сантиметрів на десять, як мінімум, щоб коріння взимку не вимерзало. Ставочок цей знову-таки під березами. Незважаючи на те, що сюди нападає листя, Раз в сезон, ну десь от як потепліше, в червні, в липні, берете грабалку, вигрібаєте спокійно ці листя, дуже заростає різними водоплавними водоростями, там типу роголисника. Його теж треба вибирати, щоб було більше кисню у ставочку. Заводиться всяка живність тут, бабки літають, якісь водомірки бігають, тритонів, <laughs> я навіть тут завів тритонів, вони вже багато років тут живуть. Ну, вони живуть десь тут в кущах, вони тільки воду люблять, коли у них е, період кохання. Прикрашати можна ставок це і ліхтариками, і якимись скульптурами. Єдине, що я вас попереджаю, щоб якщо у вас діти, то в принципі я от створив таку е, природню загорожу з високих рослин, з міскантуса, е, щоб діти сюди <laughs> з розгону не забігли. Бажаю вам, зичу е, заводити собі е, ставки. А зараз покажу ще е, іншу локацію. Оце такий таємний куточок для відпочинку, релаксу, усамітнення під японським кленом. Він дуже низенький, але йому вже років п'ятнадцять, він дуже повільно росте і восени дуже красиве червоне забарвлення. От воно починає з середина літа, зенит пройшли, Івана Купала, Трійця пройшла, він починає червоніти. А поруч зі мною така маленька декоративна водойма. Зроблена вона з твердої пластикової форми. Робиться все дуже просто, яма викопується. Єдина марудна тут операція, що яму трош, треба трошки більше зробити, на дно насипати піску і між стінками, між землею і стінками теж засипати піском, щоб вона була, стояла так, не, не хиталася і не деформувалася. Ростуть тут ті ж самі латаття, німфея, сусак, якісь зелені лізуть з берега. Рибу нічого тут не тримаємо, це просто такий декоративний ставочок, зроблений для задоволення. А ми рухаємось далі. У нас іще одна четверта водойма в нашому саду.
Утаємничений садок – це місце, куди можна заховатися, якого не видно і з якого теж нічого не видно. А, ну і просто гріх було не зробити в такому утаємниченому садочку, не зробити водойму. А, це сама проста конструкція, сама примітивна. Берете колодязне кільце, метр в діаметрі, трошки більше, метр висотою, закопуєте його в землю, бетонуєте дно, потім зрозуміло, що треба якимось герметиком пройтися по стінкам. Зараз їх повно, гідрофобний герметик, який не буде пропускати воду. І саджаєте сюди ту ж саму німфею, латаття, роголисник. І от сюди ми запускаємо золотих карасів. Вони тут живуть уже багато років. Єдине, що, звісно, що я на зиму укриваю це якимось шаром заліза, потім зверху утеплювач, які-небудь старі ковдри, пінопласт, ну все, що попадеться під руку, і зверху ще чимось прикриваємо, щоб воно не промокало. І риби тут чудово <laughs> зимують. Можна, звісно, робити ще іншим способом, тобто дати йому замерзнути, щоб пару сантиметрів лід був, потім зробити ополоночку невелику, висорбати звідти воду так, щоб був шар повітря між льодом і водою. І тоді буде теж вентиляція, рибам буде чим дихати. Ну, от біля такої водойми приємно сісти на лаву, посидіти, подивитися і на рибок, і на бабок, і на бджілок. Вон бабка літає. І що саме цікаве, що кажуть, що біля водопою в Африці леви не нападають на антилоп. Ну і от тут <laughs> так само оси і бджоли, що прилітають до води, а всім потрібна вода, вони не жалять нікого. Така у нас невеличка колекція з чотирьох водойм. І ви самі можете в своєму саду теж собі досить просто і досить економно зробити такі водойми. В жодній з них немає яких-небудь фільтрів, насосів. Пробував я, правда, в першу водойму поставити фонтанчик там, але коли, мабуть, це вже, знаєте, в якийсь совок <laughs> чи просипається в миску, якщо тече вода, то таке враження, що десь кран відкритий, через який витікає вода. І слухати то було не, не дуже приємно. Тому той фонтанчик я прибрав, і у нас просто такі е, водойми. Ну, на цьому, мабуть, все. Зичу вам, заводьте водойми, хоч такі великі, хоч маленькі, от, але це е, дуже заспокоює душу і, і радує око. До побачення! Ви були на телеканалі шість соток в передачі «Город Перемоги». До перемоги!